Антоніо Езекіель Кардінас Гільєн – людина, яку всі знали під ім'ям Тоні Тормента. Після арешту свого брата Осіеля він очолив картель Галф, але саме тоді їхнє колишнє озброєне крило Лос Зетос відкололось і перетворилося на найнебезпечнішого ворога. Тоді Тоні створив власну армію Лос Скорпіон, загін із колишніх поліцейських, які досконало володіли важкою зброєю та не знали пощади. Їхня жорстокість була настільки легендарною, що це привернуло увагу урядових сил, зокрема морської піхоти. Місяцями вони переслідували Тоні по всьому Матаморосу, неодноразово майже наздоганяючи, але кожного разу він зникав під прикриттям колони броньованих автомобілів і озброєних до зубів охоронців. Наприкінці дві тисячі десятого року уряд оголосив його захоплення справою першочергової важливості. Рідне місто Тоні Матаморос стало полем бою. п'ятого листопада дві тисячі десятого року понад шістсот шістдесят морських піхотинців за підтримки гелікоптерів і бронетехніки оточили центр міста. Було встановлено блокпости, вимкнено мобільний зв'язок та електрику. Мешканці ховалися у домівках, поки на вулицях розгорталася справжня війна. Бойовики Лос Скорпіонс викрадали автобуси, щоб перекривати дороги військовим. Снайпери стріляли з дахів, а вулиці розривалися від вибухів понад трьох сотень гранат. До полудення морські піхотинці вистежили Тоні в одній із будівель в центрі. Гелікоптери відкрили вогонь зверху, а спецпідрозділи увірвалися всередину. І в короткій кривавій сутичці Тоні Тормента був убитий разом з кількома охоронцями. Новина про його смерть миттєво облетіла весь штат. В місті спалахнули перестрілки та вибухи гранат. Конкуруючі картелі святкували. На вулицях з'явились банери, що висміювали картель Галф і закликали колишніх людей Тоні перейти на їхній бік. Гонсало Родрігес Гача – людина, яку всі знали під прізвиськом Ель Мексикано. Він був одним із найжорстокіших лідерів медельїнського картелю. Його боялись навіть свої. На той момент він уже воював з усіма – колумбійським урядом, американським управлінням боротьби з наркотиками, з картелем Калі, з повстанцями революційної армії Колумбії і навіть зі старими друзями по бізнесу торговлі смарагдами. Його імперія тріщала по швах, а вороги об'єдналися, щоб знищити його. День Ікс настав, коли інформатор, поліцейський, який таємно працював на картель Калі, розкрив місцезнаходження Гачі. Поліція вийшла на його слід у Картахені, але він встиг утекти. Разом з сином Фредді та кількома охоронцями він сів на човен і зник. Та серед цих охоронців був той самий інформатор. Він продовжував передавати дані поліції, крок за кроком ведучи їх до мексиканця. п'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року два військові гелікоптери з елітним спецпідрозділом вилітають на перехоплення. Гача і його люди намагаються сховатися, переодягнувшись у простих робітників, але марно. Гелікоптери вже кружляють над ними. Вони стрибають у червону вантажівку і намагаються прорватися.
Починається перестрілка, яка розтягується на два кілометри. Кулі свистять серед дерев. Фредді, син Гачі і кілька його охоронців падають під вогнем поліції. Залишившись лише з одним охоронцем, Гача кидає вантажівку і тікає через бананову плантацію. Поранений, загнаний у кут, він піднімає пістолет-кулемет і відкриває вогонь по гелікоптеру. Але цим самим він себе і видає. З неба відповідають кулеметні черги. Куля потрапляє йому в ногу, він падає, а потім ще одна куля потрапляє йому просто в обличчя. Так все і закінчилось. Ель Мексикано мертвий. п'ятнадцятого грудня у його рідному місті Пачо на похороні зібралось до п'ятнадцяти тисяч людей. Франциско Ельмер Еррера Буїтраго. Але весь світ знав його як Пачо Еррера, один із чотирьох лідерів картелю Калі. Після арешту братів Ерехуела Пачо добровільно здався колумбійській владі. На відміну від своїх партнерів, він завжди залишався в тіні. Не давав інтерв'ю, не показувався публічно, його ім'я майже ніколи не згадувалося в газетах. Та навіть у тіні він мав ворогів. Картель Калі роками воював з Норте дель Вальє, потужний картель, що колись був частиною їхньої структури. Після арешті лідерів у середовищі наркоторговців почали ширитися чутки, нібито Пачо зрадив Орландо Хенао, лідера Норте дель Вальє, передавши інформацію агентам управління боротьби з наркотиками. А для людини його професії зрада – це смертельний вирок. шостого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в'язниця Валедупар. На тюремному полі проходив звичайний футбольний матч. Пачо був там, як завжди, спокійний та з усмішкою. Але раптом на поле виходить Рафаель Анхель Урібе Серна, старий знайомий та багаторічний радник Еррери, той, кому він довіряв. Пачо зупинив гру та підійшов до нього, і вони обійнялися, як давні друзі. У наступну секунду Рафаель витягнув пістолет і вистрелив Пачо сім разів у голову. Ув'язнені схопили нападника, охоронці вивели його з поля, а Пачо доправили до лікарні, але він помер за кілька хвилин. Пізніше Урібе пояснював свій вчинок, мовляв, Еррера погрожував його родині після невдалого замовного вбивства. Та ніхто цьому не повірив. Більшість вважала, що він просто виконував наказ картелю Норте дель Вальє Артура Бельтрана Лейва. Його називали Ель Хефе де Хефес, тобто бос босів. Для своїх людей він був майже легендою, жорстоким, хитрим і неймовірно впливовим. Разом з братами Артуро зробив стрімку кар'єру всередині картелю Сіналоа, керуючи безпекою та наркотрафіком для самого Ель Чапо. Брати Бельтран Лейва були не просто частиною системи, вони були її серцем. Але у дві тисячі восьмому році все змінилося. Поліція заарештувала Альфреда Бельтрана Лейву, і родина звинуватила Ель Чапо у зраді. Мовляв, саме він здав його поліції. Клан розірвав усі зв'язки з Сіналоа і створив власну організацію – картель Бельтран Лейва. Вони об'єдналися зі своїми колишніми ворогами Лос Зетос і розпочали війну, яка перетворила Мексику на справжнє поле бою. Артуро керував залізною рукою, підкуповував чиновників та контролював поліцію, і наповнив країну найманими вбивцями. Його боялися навіть серед наркобосів. До кінця дві тисячі дев'ятого року влада визнала його однією з головних цілей держави. одинадцятого грудня дві тисячі дев'ятого року у містечку Куернавака Артуро влаштував розкішну різдвяну вечірку у своєму особняку.
Але святкування тривало недовго. Мексиканський спецназ влаштував раптовий рейд. Почалася запекла перестрілка, загинуло троє його людей і навіть один місцевий житель. Але Артуро зміг втекти. Та всього через п'ять днів розвідка вирахувала його нове укриття – розкішні апартаменти в тому ж місті. Цього разу прийшли не кілька бійців, а близько двохсот морських піхотинців, підтримані танками і гелікоптерами. Вони оточили будівлю. Почалася дев'яностохвилинна битва. Люди Артуро кидали гранати, але спецназ штурмував будівлю з повітря. Коли дим розсіявся, Артуро Бельтран Лейва був мертвий разом з трьома своїми охоронцями. Перестрілка шокувала країну, та справжній жах почався через кілька днів. Озброєні люди напали на сім'ю морського піхотинця, який загинув під час рейду. Вони вбили його матір і родичів після похорону, а на воротах дитячого садка залишили банер з попередженням про відплату. Володар небес. четвертого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року один із наймогутніших наркобосів світу Амандо Карільо Фуентос прибув до приватної клініки Санта-Моніка у Мехіко. Він хотів змінити свою зовнішність, і ви скоро зрозумієте чому. Карільо здобув своє прізвисько Володар Небес завдяки величезному флоту літаків, які він використовував для перевезення тонн кокаїну з Колумбії до США. Його картель Хуарес став найбільший у Мексиці. Його статки оцінювались у понад двадцять п'ять мільярдів доларів, а вплив сягав урядових кабінетів. Та до середини дев'яностих років його імперія почала хитатись. Тиск з боку США та мексиканської влади зростав, а громадські протести проти політиків, які дозволяли таким торговцям, як він, працювати, ставали ще дедалі гучнішими. Тоді Карільо зрозумів, якщо він не зникне, його спіймають. Єдиний вихід, який він знайшов, це змінити зовнішність. У липні дев'яносто сьомого року він потай лягає на складну пластичну операцію. Він планував змінити рису обличчя та зробити ліпосакцію. Все мало пройти ідеально, але щось пішло не так. Чи то через реакцію на ліки, чи несправний респіратор, та в ніч на п'яте липня дев'яносто сьомого року Амандо Карільо Фуентос помер на операційному столі. Найвпливовіший наркобарон Мексики загинув не в перестрілці, а від рук власних лікарів. Коли новина стала публічною, ніхто не повірив. Мексиканці були переконані, Карільо інсценував смерть і просто зник. Уряд навіть був змушений показати його тіло по телебаченню, щоб припинити хвилю чуток. Та все стало ще моторошніше, коли через кілька місяців по тому двох хірургів, які проводили операцію, знайшли мертвими. Смерть Карільо занурила картель Хуарес у хаос. Колишні союзники перетворилися на ворогів, і почалася кривава боротьба за владу. Рамон Арельяно Фелікс – один із лідерів сумнозвісного картелю Тіхуана. Він був не просто бізнесменом наркоринку, він був його катом. Рамон особисто керував розправами над ворогами і віддавав накази на масові вбивства, зокрема про знищення дев'ятнадцяти членів сім'ї Кастро Рамірес. До кінця дев'яностих років Рамон став одним із найрозшукуваніших злочинців Мексики. У сьомому році Ф Б Р внесло його до списку десяти найбільш розшукуваних утікачів, звинувачуючи в контрабанді кокаїну і марихуани до С Ш А. Американська влада заморозила всі його активи, а будь-які фінансові зв'язки з ним були заборонені. Але Рамон надалі діяв нахабно і відкрито, немов вважав, що закон для нього не поширюється. дві тисячі другого року, десятого лютого, на вулиці прибережного міста Масатлан Рамон їде своїм автомобілем, коли його зупиняє мексиканський поліцейський Анхель Антоніо Аріас Торес. Звичайна перевірка документів, або принаймні так здавалося. Рамон нервує. За кілька секунд він дістає пістолет і двічі стріляє офіцеру в груди. Той падає, але встигає вистрілити у відповідь. Куля влучає Рамону просто в голову. Обидва на місці. Офіційно випадкова зупинка, що переросла на перестрілку, але є інша версія. Деякі джерела стверджують, що це була засідка, організована Хіокіном Ель Чапо Гусманом, щоб позбутися старого ворога. І якщо це правда, план спрацював. Смерть Рамона стала переломним моментом. Картель Тіхуана втратив свого головного силовика, а через кілька тижнів його брат Бенджамін потрапив до в'язниці. Протягом наступних кількох років усі брати Рамона були заарештовані або вбиті. вісімнадцятого жовтня дві тисячі тринадцятого року в розкішному курортному місті Лос-Кабос Франциско Рафаель Аріель Фелікс, колишній лідер картелю Тіхуана, святкував своє шістдесятичотириріччя. На вечірку зібралося близько ста гостей – політики, бізнесмени, спортсмени, еліта, яка колись боялась навіть вимовити його ім'я. Після арешту у дев'яносто третьому році і звільнення з в'язниці у дві тисячі восьмому він відійшов від справ і намагався жити спокійно. Принаймні так здавалося. Близько восьмої вечора у приміщення увійшов чоловік, одягнений у костюм клоуна, з перукою, гримом і яскравим одягом. Ніхто не звернув на нього увагу. День народження, атмосфера весела, грає музика. Клоун повільно наближається до іменинника, коли між ним залишається лише метр. Він витягнув пістолет і двічі вистрілив у голову та груди. Рафаель упав на підлогу, а нападник зробив ще кілька пострілів. Після чого спокійно вийшов через чорний вихід, де на нього вже чекав чорний автомобіль. Гості кинулись під столи, дехто втік. Охорона навіть не встигла зреагувати. Коли поліція прибула на місце, більшість гостей уже зникла. Свідків майже не залишилось. Офіційний мотив так і не встановили. Влада припустила, що це могла бути помста за старі борги або суперництво між картелями. Дехто вважав, що Рафаель розгнівав Ель Чапо Гузмана, нібито повідомивши владі про його перебування на Лос-Кабосі роком раніше. Людина, яка колись керувала імперією, загинув від кулі клоуна на власному дні народження. І в цьому, можливо, і є вся іронія мексиканської нарковійни. Еріберто Лоскано, відомий як Ель Ласка, починав свій шлях у лавах мексиканської армії, але замість того, щоб боронити державу, він дезертирував і став її найстрашнішим ворогом. Разом з кількома колишніми військовими він створив Лос Зетос, бойове крило картелю Галф. Спочатку вони були лише охоронцями, але швидко перетворилися на окрему силу, яку знала вся Мексика, безжальну і дисципліновану майже військову. На межі двохтисячних років Ель Ласка став одним із найрозшукуваніших людей країни. С Ш А призначили за його голову п'ять мільйонів доларів, а мексиканський уряд додав ще два мільйони.
Він керував імперією, яка заробляла мільйони на торговлі наркотиками, викраданнях, шантажі та масових убивствах. Його ім'я стало синонімом жорстокості. сьомого жовтня дві тисячі дванадцятого року мешканці невеликого містечка повідомили поліцію про групу озброєних чоловіків на бейсбольному матчі. На місце прибули морські піхотинці. Коли вони спробували перевірити білий фургон, звідти відкрили вогонь. Почалася перестрілка, кулі літали усі боки. І за кілька хвилин Ель Ласка, його охоронець та один морпіг лежали мертвими. За відбитками пальців підтвердили, це справді був Еріберто Ласкано, найвпливовіший наркобос, убитий з початку війни з наркокартелями у дві тисячі шостому році. Тіло Ласкано доставили до похоронного бюро в місті Сабінас. Та перш ніж уряд устиг оголосити про його загибель, до будівлі увірвалися озброєний конвой. Люди у масках знешкодили персонал і викрали тіло свого командира. У правилах Лос Зетас заборонено залишати своїх поранених і вбитих бійців на полі бою. Тіло Ель Ласки не знайшли досі. Його смерть відкрила шлях Мігелю Трівена, новому лідеру Лос Зетос. Та вже менше ніж за рік, у дві тисячі тринадцятому році, його заарештували. Це стало моментом слабкості картелю. І тоді суперники Ель Чапо і картель Сіналоа почали захоплювати територію, які ще вчора належали найстрашнішим солдатам нарковійни. Грізельда Бланко, хрещена мати кокаїну. Вона стала легендою ще за життя. У сімдесятих та вісімдесятих роках її ім'я лякало навіть найбільш безжальних наркоторговців у Майамі. Злочинний шлях Бланко почався ще в дитинстві. Існують історії, що ще дівчинкою вона викрадала дітей і навіть вбивала. У підлітковому віці займалася крадіжками, підробками документів і шахрайством, а згодом прийшла до того, що зробила її багатою – торговлю кокаїном. У вісімдесятих роках Грізельда керувала однією з найприбутковіших наркоімперій світу. За оцінками, вона заробляла понад вісімдесят мільйонів доларів на місяць. Але її влада трималася не на грошах, а на страху. Вона наказувала вбивати без вагань. Десятки, можливо, сотні людей стали жертвами її розправ. Саме вона, за легендою, популяризувала метод убивства з мотоцикла, який став фірмовою ознакою картелю. Навіть її власна родина не була у безпеці. Вона, як кажуть, замовила вбивство першого чоловіка, особисто застрелила другого, а третього позбавили життя через суперечку за опіку над сином Майклом Корлеоне Бланко, названим на честь героя фільму «Хрещений батько». У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році агенти управління боротьби з наркотиками затримали її у Каліфорнії. Після десятиліття у в'язниці її звільнили у дві тисячі четвертому році з міркувань здоров'я та депортували до Колумбії. Кажуть, у старості вона звернулася до релігії, жила спокійно, відвідувала церкву і намагалася залишити минуле позаду. третього вересня дві тисячі дванадцятого року у віці шістдесяти дев'яти років Грізельда Бланко виходила з м'ясної крамниці в Медельїні. До неї під'їхав мотоцикліст і двічі вистрілив їй у голову. Вона загинула так само, як навчала своїх людей вбивати. дев'ятнадцятого січня дев'яносто шостого року Хосе Санта-Крус Лондоньо, відомий як Ель Чепе, здійснив неможливе – втік з суворо охоронюваної в'язниці Ла Піколта. Ель Чепо був не просто черговим наркоторговцем, він був одним із засновників легендарного картелю Калі, який став головним суперником Пабло Ескобара. На відміну від картелю Медельїн, що діяв через терор, бомби і вбивства, Калі волів діяти в тіні через політику та корупцію і величезні гроші, які підкупляли суддів і поліцейських. Ця стратегія працювала. На піку свого впливу картель Калі контролював до вісімдесяти відсотків світового ринку кокаїну, приносячи мільярди доларів на місяць. Коли у дев'яносто третьому році Пабло Ескобар загинув, усі погляди звернулися до картелю Калі. І саме тоді між наркокартелями розпочалася нова війна – криваве протистояння з Норте дель Вальє. Ця війна поставила Ель Чепо в центр смертельної змови. Лідери Норте дель Вальє разом з парамілітарним командиром Карлосом Кастаньо та корумпованим полковником поліції Даніло Гонсалесом домовилися, що Ель Чепо повинен зникнути. Вони підготували псевдополіцейський блокпост, і коли машина Лондоньо під'їхала, почалася стрілянина. Хосе Санта-Крус Лондоньо, один із останніх тіньових королів картелю Калі, загинув на місці. Його смерть стала символом кінця епохи. Епохи, коли кокаїнова імперія Калі керувала Колумбією не через страх, а через гроші, політику і холодний розрахунок. Ігнасіо Кореель Вільяреаль, або Начо Коронель. На початку двохтисячних його ім'я було в списках найрозшуканіших злочинців Мексики і США. Його знали за прізвиськом Король Кристалу, бо саме він контролював більшу частину виробництва та експорту метамфетаміну з Мексики до Сполучених Штатів. Начо піднявся ще у вісімдесятих роках у складі картелю Хуарес, яким тоді керував легендарний Амандо Карільо Фуентес, відомий як Володар Небес. Після його смерті Коронель перебрався до Сіналоа, де став однією з ключових фігур поряд із Ель Чапо Гузманом. Його сім'я теж опинилася у центрі історії. Його племінниця Ема Коронель Іспуро згодом стала дружиною самого Ель Чапо. У дві тисячі десятому році Коронель втратив свого маленького сина Алехандро, якого викрили і вбили люди, пов'язані з Лос Зетос. У відповідь Начо влаштував жорстоку помсту. За лічені дні його люди винищили щонайменше чотирнадцять осіб у відповідь. двадцять дев'ятого липня дві тисячі десятого року мексиканські військові вийшли на його слід у розкішному маєтку в місті Запопан. Коли спецпідрозділ оточив будинок, Начо відкрив вогонь. Перестрілка тривала кілька хвилин. Начо встиг убити одного солдата і поранив ще одного, але сам отримав смертельне поранення в голову. Після бою всередині знайшли купу готівки, близько семи мільйонів доларів, ювелірні вироби, гвинтівки, гранати і три розкішні автомобілі. Так закінчилась історія короля Кристалу, одного з найнепомітніших, але найнебезпечніших босів картелю в Сіналоа. другого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, близько полудня, Пабло Ескобар переховувався у скромному будинку в одному з районів Медельїна. Уже понад рік він перебував у розшуку після втечі з власної в'язниці Ла Катедраль.
де мав розкішні умови та продовжував керувати своєю злочинною імперією. Колумбійська влада за підтримки С Ш А невпинно шукала його, а конкуренти з картелю Калі теж прагнули його загибелі. Серед найгучніших злочинів Ескобара – підрив літака, коли він намагався вбити кандидата в президенти Сезара Гавірію, але замість цього загинуло понад сто невинних пасажирів. Зрештою, за допомогою американських технологій, що дозволило відстежити телефонний дзвінок до його родини, спецпідрозділи поліції виявили його схованку. Коли поліція оточила його будинок, Ескобар разом зі своїм охоронцем спробували утекти по дахах, але почалася перестрілка. Пабло отримав поранення у тулуб і ноги, а смертельний постріл влучив йому в голову. Хто саме зробив цей постріл, поліцейський чи сам Ескобар, досі залишається предметом суперечок. Його смерть поклала край могутності медельїнського картелю, а на похорон наркобарона прийшло понад двадцять п'ять тисяч людей, що ще раз підтвердило масштаби його впливу на Колумбію. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та залишити коментар, а також гляньте інші відео на каналі.